А він, щоправда, поки розпочинає у запасі. Далі номер 20 Олександр Бондарчук, четвертий Віталій Василиненко. Передача не проходить на чужу половину. Федотов! Федотов! Максименко. На місці Яценко. Трахлєб. Максименко на місці. Ні, м'яч не перетнув лінію. А зараз момент у Василиненка. Василиненко віддає на партнера і пробиває Капустін, але трішки, напевно. Отож, команди повертаються на поле. Аут розігруватиме Демчук. І м'яч в воротах опиняється. Повинні завершувати перший тайм сині. Ще лічені секунди залишаються. Яка комбінація непогана. Трехлєб у стійку влучає. Саківський біля м'яча. Саківський пробиває на місці Яценко. Хоча команді потрібно відігруватися, тут не було фолу, звісно ж, перший на м'ячі гравець Ютландії. Томін. Микита Томін. Друга спроба, але невдалий удар у виконанні Полковнікова. Але триває атака, і як же не забиває Кагала! Отож, 11 хвилин ще залишається до завершення цього матчу. Емоції продовжують вирувати, а забиває Пішта. Пішта не зумів обіграти суперника на фланзі. Демчук. На випередження зіграв Калюжний. Калюжний під ліву удар і нарешті.
Команди повернулися до гри, і ось Федотов знову плюс 3 на користь Ютландії. На мою суб'єктивну думку, герой цього протистояння. Ютландія вже в атаку навіть не поспішає. Фенікс теж уже змирився зі своїм становищем і, зрештою, завершується другий поєдинок у програмі цього туру у дивізіоні Голд. Ютландія перемагає втретє поспіль на нашому турнірі.